Сьогодні знов санітарний відстріл лиса. Ми з Кирилом знову виїхали. Собаки ще не спіли ми стати на номера. Почали гон. Десь через хвилину вже після гону вискочила лисиця. Поблизу нас, правда, постріл був дальній. Зробив два постріли, і вона пішла. Було ще потім два постріли, не знаємо, гон, от ще п'ятий постріл. Гарний очеретик. Працюють сьогодні два англоруських гончака, вижлець і вижловочка, і один естонський гончак. Сьогодні нас менше, 12 чоловік. А так, Кирил сьогодні без рушниці, але він. Кирил, покажи, з чим ти сьогодні. Він сьогодні наблюдає, допомагає мені з монокуляром, наблюдає за тваринами.
Ми стоїмо на першому номері. Там забили собаки. Гонять вже пару годин та застрелили вже дві лисиці.
Що можеш сказати про голоса собак?
Гімн вони подають ніби. От вони, їхнє місце одиничка.
А як голоса красиві?
Так.
Оце мав тільки що випадок. Йшов яркий такий гон. Три гончака гнали. Ми стоїмо з Кирилом, вискакує на номер лисиця. Я її спершу на таке от поле от з очерета ззаді. Я її з першого пострілу вона стріляє, вона падає. Та й лежить. Перезаряджаю рушницю, ставлю на предохранитель. Спираю на дерево. Стою телефон, думаю, я зніму. Як цей. А як гон іде, йдуть собаки до лисиці. Малий збоку дивиться. Тут лисиця підривається, Кирил кричить: "Тату, бери, добивай". Я кидаю той телефон, хапаю рушницю. Стріляю ще раз, але це вже лисиця була в кущах. Ну все пропало, підходжу. В кущах нора в два от норка. Та й от таке. Наука на майбутнє.
Гнали собаки лиса, тато його застрелив, лис побіг біля нори. Тато хотів сфоткати і в нору.
Бери покопти ту котлету.
Блядь, пес гавкає, то і лечу, блядь, знаєш.